Шановні, хто нас бачить онлайн. Сьогодні ми проводимо засідання депутатської комісії з питань архітектури, будівництва та просторового планування. На сьогоднішню депутатську комісію виноситься питання. Розпочнемо з першого питання щодо надання дозволу на розробку містобудівної документації, генеральний план та план зонування території село Пишне Лубенського району Полтавської області, інформує Андрій Григорович Шмодненко, начальник відділу містобудування та архітектури. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. У зв'язку з е, чисельними зверненнями е, фізичних осіб, підприємців, так і громадян з приводу того, що е, мають намір проводити будівництво в селі Пишне, але відсутня е, на даний час розроблена містобудівна документація на цей населений пункт. Е, Тому просимо дозволити виконавчому комітету е, розробити містобудівну документацію, генеральний план села Пишне Лубенського району. Е, Також повідомлю, що фінансування з, з даних робіт воно буде здійснюватися через е, е, бюджет міської ради, а люди готові долучитися до співфінансування з розробки даної містобудівної документації, про що вони навіть в заявах зафіксували. Так що в зв'язку з тим, що люба містобудівна документація, яка буде розроблена, вона потім здешевить нам розроблення комплексного плану просторого розвитку, тому що це буде в складових, ча- складових частинах.
Угу. Ви розробляєте генеральний план на все село Пишне, я так розумію?
На все село.
На все село. А, значить, шановні члени комісії, хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання щодо розробки генерального плану та плану зонування території села Пишне, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до генерального плану з планом зонування території села Засулля Лубенського району Полтавської області.
Е, З приводу актуальності прийняття даного рішення, то неодноразово надходило звернення від спеціалістів земельного відділу, від старостату, що е, розроблений генеральний план е, села Засулля має певні, скажімо так, е, обмеження, що не дає людям проводити належну забудову. Е, і тому, якщо можна кар- картинку на екран, генеральний план села Засулля, я поясню в двох словах. Е, Ну, серед основних проблем, які вийшли при розробці даного генерального плану, е, що е, в селі знаходиться багато таких комунально-промислових підприємств. Ось вони позначені таким фіолетовим кольором.
Мікрофон взяв, взагалі було б ідеально.
А я
Ну, так його трошки до себе.
Е, І навколо цих зон е, проект, проектом було передбачені рекреаційні території, тобто це паркова зона. Хоча на даний момент ця територія забудована повністю, тут живуть люди, і коли звертаються з приводу оформлення якогось певних е, будівельних робіт в цій зоні, то це вже йде суперечення генеральному плану. Е, В Лубнах ця ситуація вирішена по-іншому, це житлова зона в санітарних зонах, люди можуть проживати, можуть певні робити поліпшення, але щоб зовсім категорично відселяти, то такого, звичайно, не, не може бути. Тому пропонуємо внести зміни в цей генеральний план і врахувати ці всі недоліки.
Андрій Григорович, а можна до вас запитання? Скажіть мені, будь ласка, чи робився вами аналіз стосовно а, початку та завершення будівництва? Якщо ви говорите, хто ж надавав дозвола будуватися, якщо це була паркова зона або рекреаційна зона? Коли це, в який період це було зроблено, здійснено забудову?
Е, Це забудова д- досить стара, це вже історична забудова. Тобто, коли робили генеральний план, там вже було забудована територія.
Тобто воно вже було забудовано і попередніми розробниками не було враховано про те, що дана територія вже забудована, так я розумію?
Да, да, думаю, так.
Тому ми ж зараз вже коригуємо і вносимо відповідно до тих, як то кажуть, норм і правил, які на сьогоднішній день існують і в тих умовах, в яких ми проживаємо. Тобто ви вже все, в принципі, хочете відшліфувати, щоб воно відповідало генеральному плану населеного пункту відповідно до вимог чинного законодавства, так?
Ну, так.
Добре, дякую вам. Тому е, виноситься і є пропозиція про те, що винести дане питання на розгляд сесії міської ради. Е, Прошу проголосувати. Хто за те, щоб е, виконавчому комітету Лубенської міської ради внести зміни до генерального плану з планом зонування території села Засулля Лубенського району, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Питання у нас наступне і звучить слідуюче. Про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Пишне Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером послідні цифри нуль два.
Е, В зв'язку з тим, що є розроблений е, національний план управління з відходами, відповідно до листа е, Департаменту екології Полтавської обласної військової адміністрації, е, є намір реалізовувати даний напрямок, і згідно цього проекту в нашій громаді повинна бути територія виділена для розміщення сміттєпереробного заводу та перевантажувальної станції. Е, Серед багатьох земельних ділянок, які розглядалися для можливості розміщення цього об'єкту, була визначена саме ця, це територія колишнього аеродрому за межами села Пишне.
Угу.
Е, Тому ми пропонуємо дану земельну ділянку винести на те, щоб роз- розробити детальний план території на цю земельну ділянку, щоб в подальшому мати можливість цю ділянку освоювати і отримувати необхідні дозвільні документи на будівництво. Е, На земельній комісії питання розглядалося, до- доповнений бу- був пункт один точка два до проекту рішення, е, що саме визначити завдання на проектування, що це е, е, детальний план буде виключно плануватися під е, проект поводження з відходами.
Угу. Андрій Григорович, знову ж таки, є деякі мої застереження. Дивлячись на карту розміщення мереж і всього іншого, прошу врахувати, що якраз біля території якраз аеродрому безпосередньо проходить, по-перше, газові труби високого тиску та середнього тиску, також проходить там зв'язок. Тому ми ж прекрасно розуміємо, якщо це буде зроблено детальний план, коли ми будемо розробляти, прошу врахувати всі ризики і всі застереження, які відповідно всіх норм і правил щодо розміщення полігонів для твердих побутових відходів, а тим паче, якщо ви хочете управління відходами там робити, щоб вони були враховані. Добре?
Добре.
Тому є пропозиція щодо винесення даного питання на сесію міської ради та розглянути питання детального плану території за межами села Пишне Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером послідні цифри нуль два. Прошу проголосувати, хто за те, щоб винести дане питання на сесію. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно дякую. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території орієнтовною площею двадцять вісім гектарів за межами села Вовчик Лубенського району Полтавської області, інформує Андрій Шмоденко.
Якщо ви знаєте, на даний час завершиться розробка генерального плану села Вовчик, яким плануємо затверджувати на початку року наступного. Але в межі генерального плану не війшла територія промислової зони, яка є фактично джерелом як робочих місць, так і надходження податків. Ця територія не війшла навіть в генеральний план за проханням там самих підприємців, тому що всі документи у них зареєстровані за межами населеного пункту, хоча воно має безпосередню близькість до даного села. Тому, враховуючи, що тут повинні бути визначені необхідні санітарні зони, вплив на населений пункт, користувачі даних земельних ділянок погодилися розробити детальний план на цю територію, щоб вона не випадала із общої концепції планування села.
Що там планується взагалі? От я дивлюся, розробник Лісняк е, фінансує. Що на даній земельній ділянці детальний план розробляємо, що там планується будівництво яке?
Таких явних бажань забудови зараз не надходило. Це для того, щоб визначити санітарні зони вже в залежності від населених будинків.
Ну, це бувша територія ферми.
Да, да.
Да.
Тому просимо підтримати.
Зрозуміло. Питань таких немає. В кого є якісь запитання, заперечення? Немає. Хто, е, прошу тоді розглянути дане питання і е, розглянути на сесії Лубенської міської ради питання щодо деталь, розробки детального плану території орієнтовною площею двадцять вісім гектарів за межами села Вовчик Лубенського району Полтавської області. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно дякую.
Переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації. Детальний план території за межами села Клепачі Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером, послідні дві цифри дев'ятнадцять.
Е, Звернувся з заявою ФОП Андрущенко Олександр Васильович е, з проханням дати дозвіл на розроблення детального плану території земельна ділянка, яка знаходиться у нього у власності. Останні цифри два нуль дев'ятнадцять. Це далеко за межами населеного пункту між селами Клепачі та Каладинці. По даному займається виготовленням дерев'яного вугілля. І в зв'язку з тим, що йому необхідно змінити цільове призначення під промисловість, необхідна містобудівна документація на цю територію. То він звернувся.
Це бувша територія звірсовхозу.
Да, так.
Він е, хоче далі випалювати деревне вугілля, так як він проводить там вже свою діяльність, так?
Так, так.
Ну, в принципі, якщо буде все легалізовано правильно, то я думаю, що заперечень не буде. Є рекомендація щодо винесення даного питання на сесію Лубенської міської ради щодо розробки детального плану території за межами села Клепачі Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером, послідні дві цифри два нуль дев'ятнадцять. Прошу голосувати, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території, обмеженої вулицями Польова та Степова в селі Нижній Булатець Лубенського району Полтавської області. Андрій Григорович, вам слово.
Надійшла заява товариства «Морозтех», звернувся з проханням розробити детальний план території, там, де знаходиться його земельна ділянка. Це сільськогосподарське підприємство, яке займається виробництвом. Ми на минулих комісіях вже розглядали це питання, виносимо повторно.
Ну, я думаю, що ми детально розглядали його на попередньому засіданні нашої комісії. Я не бачу тут перешкод для того, щоб дозволити і дійсно зробити цей детальний план території. Тому є пропозиції щодо рекомендації міському голові винести на розгляд Лубенської сесії Лубенської міської ради питання щодо розробки детального плану території, обмеженої вулиці Польова та Степова в селі Нижній Булатець Лубенського району Полтавської області. Тому прошу проголосувати, хто за, за те, щоб винести на дану, дане питання на сесію. Прошу проголосувати за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Новаки Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером, послідні три цифри чотириста двадцять один.
Звернувся з заявою Кролевець Сергій Вікторович, який придбав земельну ділянку з таким кадастровим номером, з проханням дати дозвіл на розроблення детального плану території. По цій земельній ділянці зверталася, фактично, думаю, це їхній представник, компанія «Ерідон», яка планує в даному місці побудувати адміністративні будівлі та склади. Якщо це якраз тільки з траси по Новаки, зразу зліва на углу земельна ділянка.
Тобто це на землях сільськогосподарського призначення вони хочуть побудувати.
Да, да. Буде зміняти цільове призначення.
Там, де в них зараз поля, в принципі, виставкові були, да, з цієї сторони.
Ну, да, перша ділянка зліва, да, да.
Перша ділянка зліва.
Угу.
Зрозуміло. На яку, вибачте мене, будь ласка, бо тут не вказано, детальний план території за межами села Новаки, яка орієнтовна площа земельної ділянки, на яку буде розроблятися детальний план?
Вона буде розроблятися в межах всієї їхньої земельної ділянки, а яка є площа? Ну, зараз можна показати.
М? Да, установка чуть-чуть далі.
Площа два і сорок один га.
Ну, в принципі, не дуже велика. Зрозуміло. Є пропозиція щодо рекомендації на розгляд наступної сесії Лубенської міської ради питання розробки детального плану території за межами села Новаки Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером, послідні три цифри чотириста двадцять один. Прошу проголосувати, хто за те, щоб винести дане питання. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання у нас це питання про припинення надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди. Андрій Григорович, вам слово.
Е, була здійснена продаж тимчасової споруди, тому ми припиняємо з ФОП Єршовим Іваном Івановичем е, договір на строковий земельний сервітут на земельну ділянку двадцять два з половиною квадратних метра та дозволяємо укласти земельний строковий сервітут з ФОП Погребняк Оксаною Юріною на ту ж земельну ділянку тією ж площею. Це тимчасова споруда, якщо можна фотографію виведіть. Це вулиця Олександрівська, такий кіоск є.
Угу. Біля магазинів якраз, да?
Да, да, поруч там.
Угу. Андрій Григорович, я просто рекомендуватиму наступному власнику, ми бачимо на сьогоднішній день, в якому стані цей кіоск, ми всі прекрасно розуміємо, але на задньому плані ми також бачимо і знаємо, що за даним кіоском буває, тут питання до Ж К Х, все-таки власник, який новий придбаває даний кіоск, щоб він стежив перш за все і за благоустроєм, ну і відповідно утримав територію належним чином і відповідно до архітектурних норм, які затверджені Лубенською міською радою. Тому прошу це взяти собі на озброєння, а ми рекомендуватимемо на розгляд сесії міської ради питання щодо надання дозволу на розробку чи укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди.
Ні. А, ззаді, да.
Прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. І останнє питання, яке виноситься на сьогоднішню нашу комісію, це... Ой, передостаннє, вибачайте, да. Передостаннє. Це е,
Про припинення надання дозволу на укладення договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди ФОП Шумейко.
Тимчасові споруди. Так, ФОП Шумейко, так воно останнє виходить.
Е,
А, меморандум, да, хорошо.
і- Інше питання, да, немає.
Добре, зараз ми тоді цей. Про припинення надання дозволу на укладення договорів земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди ФОП Шумейко А О. Будь ласка, слово, Андрій Григорович, вам.
Е, В зв'язку зі, е, зі змінами розміру тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності просимо дозволити укласти договір земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди розміром два і вісім на п'ять і сім метра. Площа земельної ділянки тридцять дев'ять з половиною квадратних метрів. Е, Це існуюча тимчасова споруда, яка планується з- реконструкція шляхом збільшення розмірів, щоб мати можливість влаштувати там санвузол та захід для відвідувачів. Тобто червоним пятном там вказано, на яку площу планується розширення кіоску.
Угу. Андрій Григорович, вона буде такого формату, як і біля казначейства?
М, Да, да, вони думають, це Белака, вони фактично будуть в одному стилі.
Ну, брендові будуть тепер вже, да?
Бренду, да, да.
Добре, Андрій Григорович, я прошу також врахувати, тому що на даній території поки що я бачу розміщення тимчасової споруди, але знову ж ми знаємо, що це територія центрального стадіону імені Малиха, так? Прошу врахувати про те, що, щоб там також був відповідний благоустрій зроблений, відповідно вами враховано про те, що розміщення там, щоб були і урни для сміття, тому що люди будуть виходити, щоб вони вчасно, звісно, прибиралися, це вже робота Ж К Х і інших. Але прошу це врахувати, тому що це буде окрасою, тим паче ми знаємо, що незабаром, я думаю, що відкриється інша споруда, яка розташована на цій стороні дороги, де будує хвилинка, правильно? Тому воно повинно бути гармонійно, воно буде гарно, тому що тут же ми розширюємо зону, ми бачимо, що у нас з лівої сторони у нас дошка пошани, на якій будуть вшановувати е, чи то спортсменів, чи кого-небудь, щоб там був порядок у нас постійно, щоб люди тоді не говорили, що ми розширюємо бізнес, але забуваємо про ті людські, як то кажуть, справи, які ми повинні робити. Тому, будь ласка, ми не заперечуємо щодо окультурення даного місця і будемо рекомендувати дане питання розглянути на сесії міської ради, а саме про припинення надання дозволу на укладення договорів земельного сервітуту для розміщення тимчасової споруди ФОП Шумейко. Тому прошу проголосувати, хто за дане питання, хто за, проти, утрималися одноголосно. Ну, як попере, поправили мене мої колеги, ще одне питання, яке ми на даний час розглядаємо, це про затвердження меморандуму про співробітництво між Міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС Дитяче містечко України» та Лубенською міською радою, інформує пані Юлія Даценко. Дякую вам, слово.
Доброго дня. Прошу підтримати проект рішення саме про затвердження проекту меморандуму про співробітництво між Міжнародною благодійною організацією «Дитяче містечка України» та Лубенською міською СОС та Лубенською міською радою. За умовами даного меморандуму Пропонується співпраця із благодійним фондом СОС «Дитяче містечко» щодо будівництва на території Лубенської територіаль- територіальної громади трьох будинків дитячо-сімейного типу. Також на цій території планується будівництво невеличкого павільйону і захисної споруди. У зв'язку з тим, що дане будівництво буде фінансуватися для благодійного фонду СОС «Дитяче містечко» за рахунок міжнародних коштів країни Данія, вимога саме благодійного фонду, щоб всі наші рішення про співпрацю були затверджені міською радою.
Угу.
І планується в разі реалізації даного проекту оформлення права користування земельною ділянкою, на якої буде здійснюватися будівництво, в перспективі після оформлення права користування буде укладено договір про співпрацю між Лубенською міською радою і благодійним фондом. І в майбутньому в перспективі планується, що ці збудовані будинки перейдуть до комунальної власності.
Угу. Дякую, пані Юлія. Андрій Григорович, запитання до вас паралельно. Чи готові ми в умовах сьогоднішнього генерального плану міста Лубни, чи ви вже розглядали, де саме буде розміщено ці земельні ділянки? І я ж, ні, я ж запитую Андрія Григоровича, не у Маргарити Феліксовни.
Ми вже виділили, да.
Ділянка, де планується будівництво дитячого містечка СОС, ось в цьому кварталі, він уже у нас визначений під житлову забудову, що дозволяє будівництво даних будинків та плюс супутніх адмінбудівель для цього підприємства.
Тобто воно буде комплексно будівництво, так?
Да, да.
Дякую.
Да, і після затвердження нормативно-грошової оцінки благодійний фонд звернеться до нас щодо оформлення права користування.
Добре, я думаю, що дане питання е, я не образив нікого, тому що повинні всі розуміти, чи ми готові. Я, раз нам Данія хоче допомогти збудувати, щоб у нас не вийшло так, що ми підписали меморандум, але не знаємо, що ми будемо будувати, де ми будемо будувати, і виникають тоді проблеми.
Вже приїжджали представники, вони обирали земельну ділянку, показували да, декілька варіантів, показували проекти цих будиночків, ну, які вони будують. Тобто обговорювалися напрямки.
Питань немає. Тому рекомендуватиме наша комісія винести дане питання на розгляд сесії. Тому прошу проголосувати, хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно.
Дякую.
Дякую всім. Роботу нашої комісії завершено. Бажаю всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Слава Україні!